У діагностичний центр Петро Шевчук прийшов на консультацію до травматолога. Чоловік скаржиться на біль в ногах, тож потребує професійного огляду. Вінничанин має статус учасника бойових дій, тож обстеження для нього безкоштовне.
Коротше, нога боліла.
З суглобами у вас щось?
Е, да, були суглоби і, і, і вени.
Для жителів громади, які належать до категорії учасників бойових дій, травмованих внаслідок війни, а також родин загиблих військовослужбовців, консультації та огляди профільних спеціалістів у міському лікувально-діагностичному центрі безкоштовні.
Якщо взяти окремо травматолога, в них безкоштовна послуга розповсюджується на конкретно консультування і виконання деяких маніпуляцій. Якщо взяти сугубо мене, це, це блокади, пункції суглобів.
Окрім консультації лікаря, захисники, захисниці та їхні рідні можуть безкоштовно пройти лабораторні дослідження, апаратну діагностику та різні маніпуляції, які додатково призначає лікар. Безоплатно доступна і ендоскопічна діагностика на сучасному обладнанні та з дотриманням усіх санітарних вимог.
Це бронхіальна, відповідно, бронхоскопія шлункового тракту, це езофагогастродуоденоскопія і колоноскопія. Також проводяться і вспоміжні методи обстеження для шлунково-кишкового тракту – це пе аш-метрія, взяття біопсії, цитологічне обстеження, видалення поліпів.
Для деяких пільгових категорій послуги покриваються частково. Переселенці, малозабезпечені сім'ї та ті, хто отримує субсидію, мають знижку сорок відсотків від вартості консультації лікарів та лабораторних досліджень. Цього місяця на пільгові послуги в лікувально-діагностичному центрі з міського бюджету додатково виділили сім мільйонів гривень.
Ми бачимо, що зріс попит саме на обслуговування М Р Т, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тому виникла необхідність збільшення фінансування саме на е, от такі е, проходження е, за пільговими тарифами, а також і безкоштовно.
Користуватись цією програмою можуть люди, які належать до пільгових категорій населення, проживають у Вінницькій громаді та внесені в єдиний реєстр муніципальних пільг.
Майже всі послуги діагностичного центру вони підпадають під дію цього рішення виконавчого комітету. Виключенням становлять тільки медичні огляди, які згідно чинного законодавства вони є платними, тому вони не підпадають. А все решта і, наприклад, лабораторне обстеження, і рентген-діагностика, і ендоскопічна діагностика, і консультації наших лікарів-спеціалістів, вони є пільговими.
Від початку року близько чотирьох тисяч жителів громади скористалися пільговою програмою і отримали понад чотирнадцять тисяч послуг у діагностичному центрі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.